Як починали свої будні сумські прикордонники двадцять три роки тому, розповідає ветеран.
Поначалу, ну, таких помещений не было, хоромов не было. Мы начинали в службе безопасности по Сумской области. Нам, будучи тогда еще бывший генерал-майор Смажник, выделил нам комнатку одну, и мы там начинали раб-, работу формировать пограничные отряды. У нас было шесть автомобильных, шесть железнодорожных пунктов пропуска и один авиационное отделение.
У молодих охоронців рубежів Юрій Лозинський відмічає патріотизм і готовність до самопожертви. Такі риси, говорить, продиктовані неспокійним часом. Від початку АТО дві третини сумських прикордонників служили на Сході, говорить командир. Серед них військовий фельдшер Олена.
Було дуже мало із нашого свого складу поранених. Поранених було більше з другої сторони. І ми надавали їм допомогу і переправляли на ту територію, на яку їм вже була надана допомога в повному обсязі. Але були такі миті, коли у нас було дуже обмаль часу, і нам потрібно було надавати допомогу на місці.
Вистачає роботи у прикордонників і на Сумщині.
Протягом цього року вже майже сімнадцять мільйонів затримано контрабандних товарів. Є серйозні затримання по зброї, по викраденим транспортним засобам, по порушникам прикордонного режиму.
У рамках відзначення своєї річниці прикордонники відкрили стелу пам'яті. На ній шістдесят п'ять імен побратимів з усієї України, що загинули, виконуючи службовий обов'язок. Нагадаємо, Сумський загін охороняє понад п'ятсот кілометрів державного кордону у восьми районах. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.